Як потрапити в парк Динософіївка в Умані та скільки це коштує? Так, в Умані є динопарк Дино Софія, яка знаходиться за Новою Софіївкою. І тут організатори все хитро придумали, бо хочете ви того чи ні, а вам доведеться заплатити двічі. Спочатку за вхід в Нову Софіївку, а потім за вхід в Динопарк. Вартість квитка для дорослого складає двісті гривень, для дітей шкільного віку сто гривень. Якщо ж у вас дитина дошкільного віку, то вхід для неї буде безкоштовний. Також є певні пільгові категорії. Наприклад, якщо у вас є У Б Д, ви теж можете пройти безкоштовно, надавши необхідні документи, які будуть це підтверджувати. Як і в старій Софіївці, так і в новій ви можете скористатися послугами екскурсовода, додатково оплативши його присутність. Особисто мої враження про Нову Софіївку, що тут гарно, тут красиво, все продумано, для дітей, можливо, навіть і цікаво, але мені більше по душі стара Софіївка, там якось більш затишніше та приємніше знаходитись. Чого не скажеш про Динопарк, бо там ми всі сім'єю відкривали рота на кожному кроці. Емоцій було повно в усіх, і дорослих, і дітей. Але перш ніж зайти, ми пройшли через касу, де додатково оплатили вхід в Дино Софію. Тут ви вже не зможете скористатися правом безкоштовного входу при наявності У Б Д, як було це в нас, тому наші чоловіки платили так само за квиток для дорослого двісті гривень, як і ми. Рома пройшов безкоштовно, але на касі у нас попросили надати документи, які підтверджували, що у нас дитина дошкільного віку. Це було навіть трішки смішно, але правила є правила. Вартість, до речі, квитка для дітей шкільного віку так само сто гривень. В цьому парку емоції отримали купу всі, і дорослі, і діти. Рома спочатку їх лякався, тому що вони рухали та видавали доволі голосні звуки, але потім він звик і вже хотів їх трогати, щупати. Але, на жаль, це заборонено в цьому паркові, і біля кожного експонату встановлені таблички про те, що це заборонено робити. Крім того, там є таблички з інформацією про кожен експонат, де можна зупинитись та почитати. Так розглядати всі ці експонати навіть цікавіше. Крім динозаврів, тут є ще купа цікавого, наприклад, теорії походження людства. Загалом все класно продумано, вона за розмірами, ця Динософія, не дуже велика, її обійти можна дуже швидко, але доведеться зупинятись біля кожного експоната, бо все дуже цікаво і дуже прикольно продумано. Тому, якщо ви ніколи не були в Дино Софіївці, чи в Новій Софіївці, чи в Старій Софіївці, ласкаво просимо, бо подивитись є на що, відкрити для себе можна багато нового та цікавого. Всіх запрошуємо, всім дякую за перегляд, всіх цьом!